Листопада, що тут цікавого? Помада стік, потім ще про неї розкажу. Мило з перлами зараз по гарній ціні. Бачите, 125 грам, воно велике, надовго вистачає і класний аромат. Кулькові дезіки, вони по гарній ціні також 118 гривень, мають антибактеріальний ефект та поглинають жир. Зверніть увагу на гель для прання темних та кольорових речей. Він останні рази в каталозі, його будуть убирати, можливо, змінюватимуть упаковку, тому запасайтеся, пів літра. І вистачає також надовго, тому що на прання всього 30 мл потрібно, ну, приблизно. Зволожуючий крем антивіковий і наша улюблена маска, про яку я вже неодноразово розповідала. Мої дівчата її люблять, і я також люблю. Ось ще одна. Ну і ось такий каталог.